Який найбільший донат був зроблений за час волонтерства? Дуже дякую за ваше запитання. Насправді я дуже добре пам'ятаю цю суму. Якраз вона прийшла тоді, коли я... вона дуже була потрібна, але я не уявляла, де її взяти. Це була одноразова допомога, я маю на увазі однією сумою від однієї прекрасної людини, сума сорок тисяч гривень. Тоді не вистачало на закупівлю автомобіля, ми збирали для інженерно-саперного взводу, вони вже були на передовій і, і їм необхідний був автомобіль. Потрібно було його їхати викупляти і просто не вистачало коштів. І, як ви знаєте, автомобілі довго не затримуються, тому все потрібно було робити дуже-дуже швидко. Ну і, власне, я написала цьому чудовому хлопцю, і він, я написала в надію, що вони зможуть з друзями докинути, тому що хлопці айтішники, і я думаю, що всі прекрасно розуміють, що якраз працівники ай ті-сфери зараз дуже-дуже багато допомагають, не тільки зараз, власне, від початку війни. І ось ем, хлопець, ім'я якого Павло, він закрив цю суму сам, сорок тисяч гривень, але хочу сказати, що взагалі за час мого волонтерства на різні збори він надсилав дуже багато коштів, і це вже ну, більше ста п'ятдесяти, можливо, навіть двісті тисяч лише одна людина. І що найбільше подобається мені в позиції цієї людини, він працював, поки була можливість, а потім, і, власне, і далі була можливість, але має дуже чітку громадянську свідому позицію і вирішив піти ще й не тільки допомагати фінансово, але і призвався і пішов служити, допомагати іншим нашим захисникам виборювати нашу свободу. Тому я дуже вдячна цій людині і закликаю вас всіх допомагати, тому що ми робимо єдину велику справу.